Володимир, керуючий однією з кав'ярень Рівного. Для приготування кави використовують зерна арабіки, які приїжджають до них із Південної Африки.
Взагалі-то це південна частина Африки. От, хтось полюбляє з Бразилії брати каву. Ми стараємось використовувати зерна арабіки, тому що вона, ну, вона більш смачніша, я би, я би так сказав.
Загалом в Рівному еспресо в середньому коштує тридцять п'ять-сорок гривень, найдорожча лате подекуди сімдесят. Це одні з найменших цін в Україні. Є чимало чинників, які впливають на ціну кави. Головний, як каже Володимир, сезон.
Якщо сезон вдалий, кава не піднімається, ну, вона піднімається, але незнач, незначна, незначний буде підйом в ціні кави. А от, наприклад, як цього року, цього року не сезон, і тому дійсно кава, вона приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків від ціни, вона збільшилась ціна.
Бразилія і В'єтнам – країни-лідери за вирощуванням кавових зерен, в цьому році стикнулися із сильною посухою. Дефіцит експорту почав сприяти зросту цін на каву у світі. Кавові експерти в Україні розповідають, ціни на нашому ринку зазвичай змінюються пізніше, але вже до літа кава може відчутно подорожчати. Однак, на думку Володимира, кавомани таки будуть продовжувати купувати напої, навіть не звертаючи уваги на цінники.
Наше місто, воно вже досить вибагливо ставиться до кави, воно вже має розуміння в, в, якби, в каві, в кавових продуктах. Тому я думаю, мій прогноз, що на цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік всі будуть живі, здорові і будуть пити каву.
Таким чином, у Рівному ціни на каву поки залишаються помірними, однак очікується їх зростання, поки не почнеться новий сезон збору врожаю в країнах-експортерах. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.